По групам питають іменно у вас, що і свій досвід, опит, як то кажуть, юридичний, щоб можна було передати на громади, е, що Так точно.
Ну, ви маєте на увазі по повісткам, так? Ну, дивіться, друзі, багато звертається е, людей з приводу того, що е, я розповідаю норми права, і виникає питання, як цими законодавчими актами користуватись на практиці. Тому я думаю, що необхідно пояснити норми права, а потім пояснити, як цим користуватися. І так, от, ну, от, хочу до, до всіх донести, як е, відносно повісток. Повістки, які нібито можна отримати на блокпосту. Е, нещодавно я переїжджав один блокпост, і нас зупиняють. Зупиняють і е, відбувається наступна розмова. До мене звертаються, ми відкриваємо окна і питають. Е, проверка документ, документів. Я говорю, добре. А ви хто такий? Ну, ви ж перевіряєте документи, ви ж повинні що? Щось повинні робити? Ну, він показує, ну, я ж поліцейський, там, ну, там. Я говорю, ну, ну видно, що поліцейський, звідки я знаю, що ви поліцейський? Ну, якщо ви кажете, що ви поліцейський, значить, ви керуєтесь, мабуть, законом. Да, точно, законом про національну поліцію, то точно. Тоді давайте згадаємо, а що нам каже стаття вісімнадцять. Він каже, стаття вісімнадцять передбачає за вимогою показати службове посвідчення. Не за вимогою. Читаємо уважно, там записано, ви зобов'язані мені надати, представитися, надати службове посвідчення. Він постояв, постояв, подумав, пішов десь, приходить, приносить не службове посвідчення, а спеціальний жетон. Я говорю, ну, шановний, я не буду з вами зараз сперечатись відносно службового посвідчення. У мене до вас просте питання. Що ви тут робите? Він так здивовано каже, от нас поставили згідно наказу е, воєнної адміністрації. О, отлично. Дуже прекрасно. Будь ласка, надайте наказ військової адміністрації, що він вас тут зобов'язав стояти. Знову пішов, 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 приходить, нема наказу. Добре, нема наказу, номер наказу. Я якраз їду до військової адміністрації, я спитаю, на підставі чого ви тут знаходитесь. У нас тут лінія оборони не проходить? Не проходить. У нас що тут є якийсь стратегічний об'єкт? Немає. На підставі чого? Ну, нас тут поставив наш керівник. Я говорю, хорошо. Якщо вас керівник поставив, ви Перед тим, як вас поста-, тим, як вас поставити, ви що? Проходили інструктаж, де вам зазначали, що на підставі чого ви становитесь, на підставі того, то зміна, коли вже відбувається, ким, коли, і це повинно, і кого ви захищаєте, кого ви тут захищаєте, і що ви тут робите. Перевірка сама по собі ж нічого не варта. Вона передбачає, що певні наслідки. Знову пишу, приходить, приходить, нема розпорядження, нема наказу. Добре, хорошо, є наказ, є рішення територіальної громади щодо тут влаштування блокпосту. Немає. Ну, тоді ваші ознаки мають ознаки кримінального правопорушення під час військового стану. Тому я вам роблю зауваження і передайте самому керівнику. Ну, ми вас не тримаємо. Я говорю, так, а чого, а як ви можете мене тримати, якщо ви тут знаходитесь <laughs> у непередбачений законом спосіб? Далі, друзі, ну, от, от такі розмови іноді
І жодних документів вони не предоставили.
не предоставили. Друзі, ну, це ж е, е, головне, от я, я, я до чого це кажу. Тому що якби я би почав би там щось там виконувати, його якісь дії або забаганки, або що, щось, були б якісь інші б наслідки. Але ж коли я спілкуюсь там з, з хлопцями, вони беруть ці повістки, а потім телефонують. Я, я питаю, на підставі чого ти взяв цю повістку? Ну, законом передбачено, хто може вручити повістку. Воєнкомат, представник воєнкомату, орган місцевого самоврядування, далі там е, е, уповноважена особа, Т Ц К. Так от, ну там нічого не сказано, що повістка вам може вручати якийсь військовий.
То як хлопцям захищати себе, пан Дмитро, підкажіть?
Ну, перший крок – це що? <laughs> Спитати документ. Спитати документ. Якщо це якийсь військовий, на, на яких підставах? Відкривайте статтю закону про, про воєнний обов'язок, і там, там стаття з, з, закону про, про, про військовий обов'язок, стаття чотирнадцята, пункт п'ятий, зазначено. Органи місцевого, хто може вручати е, е, повістки? Органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, заклади освіти від підпорядкування форми власності широкого строку на порядку, встановленого Кабінетом Міністрів, зобов'язані подавати відповідні районні міських територіальних центрів та соціальної підтримки, які підлягають прописці до призовних дільниць. Друзі, одумайтесь. І так, а що це значить? Чому необхідно давати, ну, питати, хто, хто такі е, посвідчення? І так, звідки ж у нас взялись центри комплектування, нібито збирають цю інформацію. І от, друзі, коли ж вперше виникла Центр комплектування. Але, до речі, я хочу сказати, що є рішення, ухвала суду від п'ятого грудня дві тисячі другого року за номером триста сорок чотири шістдесят сім п'ятдесят один Верховного суду. До речі, де він визнав, що Центр комплектування соціальної підтримки є недієздатним. А чому недієздатним? Він є неюридична особа. Друзі, а як так сталося, що під час воєнного стану інформацію від нас, відносно нас і вручає повістки збирає недієздатна особа? А все дуже просто. От давайте ми згадаємо закон. Ну, перший закон — це був постанова Кабінету міністрів від двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року за номером десять п'ятдесят чотири. І що ж там кажеться? І от, кажеться, затвердити положення про центри комплектування військовослужбовцями за контрактом. Думайтесь. Пунктом другим здійснювати витрати, пов'язані з утворенням та утриманням територіальних центрів комплектування службовцями за контрактом. Тобто, друзі, це дуже важливо, територіальний центр е, В К. Не С П, а В К. А звідки ж взялась така назва? Тобто були утворені, ну, ну згідно з цього постанови Кабінету міністрів, були утворені центри В К. Далі. Згідно постанови від двадцять третього лютого, тобто за день до військової агресії двадцять другого року, за номер сто п'ятдесят чотири, було прийнято наступне положення, затвердити положення про центр, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. А на, на яких таких підставах пан Шмигаль підписує, виносить таку постанову, на яких підставах? А на підставах от, закону, закону, навіть не закону, а це ж, це ж внесення змін до законів, де згідно перехідних положень зазначається, що установити, що територіальний центр та соціальної підтримки створюється на базі діючих військових комісаріатів. Друзі, от як можуть бути діючі військові комісаріати, якщо згідно постанови Кабінету міністрів було вже створені територіальний центр комплектування військовослужбовцям за контрактом? Як може бути? Які є, до речі, центральний центр комплектування є правонаступником військових комісаріатів. Але ж це ще не все. І законом передбачено, що зобов'язати Кабінет міністрів в шестимісячний срок з дня набрання чинності цього закону вжити заходів, необхідних для реалізації цього закону. Друзі, шість місяців. А цей закон було прийнятий десятого березня дві тисячі двадцять першого року за номером тринадцять п'ятдесят сім. Так от, друзі, закон за номером по територіальному положенню, до прийняття положень по територіальним центрам комплектування Приймається тільки тридцятого лютого двадцять другого року за номером сто п'ятдесят чотири. А що це значить? А це значить, пройшов майже рік. Друзі, ну тому і, і, і винес суд рішення, що вони є недієздатні, тому що вони не створені. А чому не створені? Тому що сроки всі вийшли. Ну як через рік, якщо їм дали срок шість місяців, вони можуть створити вже пізніше. Значить, що треба ще один закон прийняти, тому що все сроки пропущені. Друзі, ну вдумайтесь, <laughs> в якій вакханалії ми, ми знаходимося. Так от, друзі, тому перше, щоб давати свої персональні дані, з'ясовувати, хто вам до вас звертається і хто має повноваження. А я ще раз е, підкреслю, що якщо немає центру комплектування, то він не може збирати персональні дані. А тому що необхідно вже притягати всіх тих осіб, які виступають від територіального центру комплектування, до кримінальної відповідальності. Отак от коротенько, а більш детальніше, як притягнути до кримінальної відповідальності, ми розглянемо в наступному відео.
Дякуємо.
Щиро ваш Дмитро Павлiченко.